Сьогодні виповнюється два роки з моменту повномасштабного вторгнення і десятий рік війни з Росією, державою-терористом. Цей час нас багато чому навчив. Ніхто в світі ніколи не зрозуміє українця, який пережив стільки болю, смутку і втрат. Цьогоріч, як і багато інших українців, ми цей день зустріли не вдома. Наша сім'я і вся українська спільнота в німецькому місті Бремен двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року вийшла на центральну площу міста, де на всіх будівлях майорів український прапор.
І ми від усього серця щиро дякуємо Німеччині за їх надзвичайну підтримку та допомогу.
Послухаймо народи Східної Європи.
Українцям підготували цікаву та насичену програму: демонстрація, благодійний фудкорт з гарячими напоями та українськими стравами,
Кошти, виручені з продажу вареників, підуть на гуманітарні потреби України. Це переважно госпіталі і сирітські дома. Всі люди, які потребують якісь мирні цілі, їх теж треба заповнювати, і всі кошти будуть спрямовані в дану сферу. Це ви все самі робите? Так, це все руками українців. Це громада, яка утворилася в місті Бремен, волонтери і люди доброї волі, які інколи серед ночі, інколи поміж курси, вони всі виділяли свій вільний час для того, щоб зробити ці добру справу. Мене звати Олена.
спільна Божа служба та концерт хору «Глорія ю ей». Дякуємо організаторам цього пам'ятного заходу, зокрема українським громадським організаціям та волонтерам.
Мене звати Катерина. Ми працюємо в місто Сили, це громадська організація Херсонщини. Ми збираємо на даний момент для машини, для цивільних напрямків. На жаль, російський танк трошки так підкоригував наш штаб в Херсоні, тому зараз машина для нас буде як ніколи актуальна.
Здаємо наліпку за донат на машину.
Окрема подяка німецьким громадянам за гостинність, доброзичливість та підтримку України.
Ну, дякую. Привіт, мене звати Гунар, я німець, я вчу українську мову вже півтора року. Я тут допомагаю збирати донат і так, взагалі підтримати. І так, зараз чекаю за борщ.
Це дуже важливо для нас і для всіх свідомих українців, які знаходяться за кордоном. Пам'ятаймо, у нас всіх одне бажання та одна ціль – знищити Росію скрізь, фізично та інформаційно. Слава Україні та героям слава!
Слава нації! Україна! Путін!